Вітаю вас у проєкті «Щоденник відновлення». У переговорах про мир не припиняються політичні гойдалки. Росія затягує час, Україна бореться на дипломатичному фронті і військовому, а в тилу не припиняє відбудовувати зруйноване російським ворогом. Робота кипить щодня за великої підтримки ЄС. І про це наш проєкт. десять тисяч укриттів за десять років. Коаліція європейських партнерів допомагатиме звести сучасну систему для захисту населення. Рибальські сітки проти дронів, як Данія допомагає Херсону захиститись від російських атак. Життя спочатку, де за європейської допомоги зводять житло для внутрішніх переселенців. Захистити мирне населення України і створити потужну систему укриттів, недоступних для російських ракет і дронів. Така суперважлива мета у коаліції укриттів цивільного захисту, інавгурація якої нещодавно відбулася у Києві. Ще в березні цього року Україна прийняла стратегію розвитку, що передбачає перехід від несистемних, стихійних, малопристосованих укриттів в мирних містах до потужної стандартизованої мережі по всій країні. Аби реалізувати цю стратегію, прем'єр-міністри України та Фінляндії запустили коаліцію укриттів, яка ґрунтується на вже наявних ініціативах Team Europe, до якого входять також Європейський Союз, Литва, Бельгія, Ірландія, Швеція, а також Європейський інвестиційний та Світовий банки.
Finland commits itself to the coalition and the role of the co-chair with the Ministry of International Affairs of Ukraine.
Фінляндія зобов'язується перед коаліцією виконувати роль співголови з Міністерством закордонних справ України.
To reconfirm our commitment, in addition to our technical cooperation between the Ministry of the Interior of Finland and the State Emergency Service Center, I am announcing today Finland's support of eleven million euros to the coalition.
Сьогодні я оголошую про нашу підтримку у розмірі одинадцяти мільйонів євро. Я хотів би подякувати Литві та Бельгії, чия поточна робота дозволяє коаліції розширити роботи з будівництва в галузі освіти, охорони здоров'я та критично важливої інфраструктури. Також дозвольте мені подякувати Європейському Союзу та міжнародним фінансовим установам за надання фінансового каналу для коаліції та їхню експертизу.
I would like, like to thank the C E V A of Lithuania and Enabel of Belgium.
За наступних десять років планується побудувати десять тисяч нових укриттів цивільного захисту та модернізувати вже існуючі. Посолка ЄС в Україні Катерина Матернова оголосила, що загалом в проект вноситься вже двадцять два мільйони євро. Але коаліція укриттів – це не тільки про фінансову підтримку. Це про об'єднання технологій, інженерних рішень, досвіду демократичних держав, які десятиліттями інвестували в стійкість своєї інфраструктури. Як це робиться в тій же Фінляндії і як вже реалізується за європейської підтримки в Україні? Все детально розкаже Артем Куля.
Це Гельсінкі, столиця Фінляндії, країна, що має найпотужнішу систему укриттів у Європі. У Фінляндії є понад п'ятдесят чотири тисячі бомбосховищ, які здатні захистити чотири з половиною мільйони людей. І лише тут, у Хельсінкі, більше п'яти тисяч укриттів, і розташовані вони буквально на кожному кроці. Мікрорайон Меріхака – невеличка скляна будівля посеред скверу. Хто б міг подумати, що саме тут розташований вхід у ціле підземне місто.
This way, please.
Сюди, будь ласка.
Бомбосховище на глибині двадцять метрів. Це як шість поверхів у будинку, тільки вниз, під землю.
This shelter is rated up to six bars.
Теоретично ці двері захищають від ядерного вибуху.
Далі ще одні двері і ще. Це, певно, найбільші захисні двері, які я бачив у своєму житті. Ось подивіться, більша за мою руку. Та що ж всередині? Ціла зала із двома полями для гри у так званий флорбол. Це гра як хокей, тільки без льоду. Йдемо далі і потрапляємо в тренажерну залу, а тут за стіною дитячий майданчик.
It's noisy.
дев'яносто дев'ять відсотків бомбосховищ у Фінляндії мають подвійне призначення для мирного і воєнного часу. Так само і її західної сусідки у Швеції. Центральний район Стокгольма, тут не в дивину побачити ось такі скелі, і саме в них місцева влада вирішила зробити бомбосховище, що виглядає дуже логічно. Масивні вхідні двері одразу демонструють, це укриття захищає не тільки від ударної хвилі та уламків.
This is uh, hard steel, so this is uh,
Це тридцятиміліметрова сталь. Вона здатна витримувати бомби, дрони та навіть тиск від ядерного вибуху.
Далі маленьке приміщення, як у науково-фантастичних фільмах.
if we are contaminated.
Якщо ми заражені, ми можемо зняти одяг і провести дезактивацію.
Все це було передбачено ще з шістдесятих років, але на стіні я помічаю і сліди сучасності, дивні конструкції округлої форми.
These are pressure valves.
Клапани тиску.
Всередині також є вимірювач тиску, це потрібно, щоб заражене повітря не потрапляло ззовні.
People would survive here.
Люди тут переживуть і вибух, і температуру, і радіацію. Тож це як бульбашка у скелі.
Але на перший погляд про це і не скажеш. Зараз це бомбосховище використовується як парковка, але тільки-но лунає команда, за сорок вісім годин, хоча я думаю, це буде значно швидше, всі автомобілі звідси прибираються і приміщення переходить в режим укриття. Загалом тут вміщається тисяча двісті людей. Схожу систему захисту цивільного населення завдяки підтримці ЄС запроваджують і в Україні. Нині у нас шістдесят дві тисячі бомбосховищ, але цього в умовах війни і постійних обстрілів недостатньо. Об'єкти можуть містити усього лише половину населення країни. Вже невдовзі укриттів буде набагато більше. Спільна ініціатива ЄС і партнерів – створення потужної мережі сховищ, що убезпечуватиме людей по всій країні.
We are announcing twenty-two million today, but this figure is just specifically the beginning of the Shelter Coalition, and we already have announcements of other countries uh, coming in.
Загалом ми сьогодні оголошуємо про двадцять два мільйони, але ця цифра є лише початком. З бюджету ЄС буде більше коштів. Європейський інвестиційний банк та Світовий банк також виділять значні ресурси.
Um,
Так що вже за кілька років Україна, як і Фінляндія, мала укриття майже для всіх, хто тут живе. Як це все виглядає на практиці? Порівняємо два укриття у Швеції і в Україні.
Це наше укриття, побудоване Європейським Союзом.
Таких масивних дверей, як у Швеції, тут немає, однак передбачені інші критично важливі для бомбосховища моменти.
Чотири входи. Кожен з них облаштований спеціальним ліфтом.
Це укриття, як і шведське, протирадіаційне. Побудували його у селищі Калинівка, що на Київщині. Але що саме захищає тих, хто всередині від радіації? Давайте спершу поглянемо, як це облаштовано у Швеції.
It's a charcoal filter system, and uh, it's uh, providing enough air for twelve hundred people.
Це вугільна система фільтрації, і вона забезпечує достатньо повітря.
А це вже приміщення, де складно знаходитись без берушів. Так реве важке металеве серце цього сховища. Поруч стоїть величезний бак на три тисячі літрів. Пального, що всередині, вистачить щонайменше на тридцять днів роботи цього генератора.
It's a diesel engine who creates
Це дизельний двигун, який створює тридцять два кіловати потужності. Попередній двигун муніципалітет Стокгольма вирішив передати Україні.
Шведський двигун, очевидно, розмістили в одному з українських бомбосховищ подібного класу.
Оце ця цікава кімната, де стоять протирадіаційні фільтри. Є такі рычаги, які переключаються, коли повітря не буде забиратися з вулиці, а буде циклювати внутрішньо.
Однак є речі, які в шведському укритті ми не побачили.
Коли ми включаємо, ви чуєте, починають працювати вентиляційні шахти, можна додати температуру, можна зняти
Та навіть якщо щось піде не так, є план на геть позаштатної ситуації.
новенькі протигази.
Та наскільки комфортно тут буде провести кілька днів або навіть тижнів? Повертаємося до Стокгольма.
Here we have also a water tank, uh, filling up the water.
Тут у нас резервуар для води, розрахований на багато днів.
А от вбиральня виглядає ось так.
We are putting up uh, this kind of
Ми ставимо таку собі кабінку та просте сидіння для унітазу. Це відро.
Натомість в українських укриттях санітарні зони одразу планувалися як повноцінний санвузол.
Кожен туалет відділений кабінкою. Подивіться, наскільки в нас тут тепло.
Та це далеко не єдине, що відрізняє наше бомбосховище від шведського.
У нас є кабінет медичної сестри.
А це кімната, де зберігаються речі вже для екстра комфорту.
Такі спеціальні сідушечки, на які можна просто сісти, якщо не вистачає місця, ковдри. У нас є спальні мішки.
І головне, люди тут можуть стежити за новинами, в той час як у шведських укриттях не передбачений навіть Wi-Fi.
Є інтернет, і ми можемо набрати, ну що ми хочемо, ай сі ті ві, будь ласка, все.
Українське протирадіаційне сховище порівняно зі шведським у багатьох інших моментах не поступається і багато в чому навіть краще. І це лише початок.
I think the frontline regions are really the biggest uh, priority because, um, you know, there the attacks are unfortunately not only daily, but several times a day.
Я думаю, що прифронтові регіони є найбільшим пріоритетом, бо там, на жаль, обстріли відбуваються не лише щодня, а й кілька разів на день. Це справді спроба покрити всю країну укриттями так само, як у Фінляндії.
There are shelters which are safe.
Об'єднання технологій, інженерних рішень та досвіду – це реальний інструмент, який завдяки ЄС дозволить нам як модернізувати вже існуючі бомбосховища, так і будувати нові за найкращими європейськими стандартами.
Війна загартовує, і у випробуваннях українці знаходять нові можливості. Найперше в сфері енергетики, де йде перехід від традиційних централізованих систем до локальних, від класичного пального до альтернативних джерел енергії. Це активно підтримують і наші європейські партнери, які в своїх країнах роблять ставку на декарбонізацію. І от саме на так зване зелене обладнання буде спрямовано щонайменше сорок відсотків коштів нового кредиту, який Європейський банк реконструкції та розвитку надав одній з провідних лізингових компаній в Україні «Вінер Лізинг». Загалом десять мільйонів євро призначені для фінансування українських мікро, малих та середніх підприємств, придбання ними електромобілів, інфраструктури для їхньої зарядки та гібридних технологій, ну і загалом на легкі комерційні транспортні засоби, тобто легковики, вантажівки для бізнесу. Допомога в українські регіони йде і напряму від країн-членів ЄС, і про це далі в короткому дайджесті.
Когенераційні установки передала Україні Чехія. Нині вони для Харкова і Дніпропетровської області, де ворог нещадно атакує енергооб'єкти. Одна установка ладна забезпечити електрикою цілу лікарню або ж одразу кілька житлових будинків. Від початку Великої війни Чехія передала вже сотні одиниць такого обладнання. Ще сто мільйонів євро на підтримку української енергетики виділить Німеччина. Гроші підуть на відновлення інфраструктури після російських обстрілів. Вони мають надійти до кінця року. Загалом країна витратила п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро, аби підтримати Україну у цій сфері. І це найбільше серед усіх країн ЄС. А Швейцарія витратить понад десять мільйонів євро на відновлення українських медзакладів. Кошти на ремонт і модернізацію лікарень, що постраждали внаслідок ворожих атак. Насамперед йдеться про заклади із підвищеним навантаженням і ті, що обслуговують внутрішньо переміщених осіб. Лікарні також отримають нове медичне і лабораторне обладнання. Рибальські сітки проти дронів. Данія передала їх Херсону. Загалом це вже дев'ята вантажівка. Сітки подолали понад три тисячі кілометрів. Вони захищатимуть критично важливі об'єкти міста від російських безпілотників. І вже пройшли тест на ефективність.
Я дуже дякую усім, хто долучається до цієї допомоги. Ви даруєте Херсону і херсонцям захист.
сто мільйонів євро на підтримку українців, які втратили власне житло через війну або змушені були виїхати з рідних міст поблизу лінії фронту. Внутрішньо переміщених осіб в Україні вже понад чотири і шість мільйони. Таку цифру називає Міністерство соціальної політики України. І саме на проекти їхньої підтримки спрямовані кошти Банку розвитку Ради Європи.
Виділені ресурси забезпечують безперервне фінансування життєво важливих соціальних виплат. Приміром, кошти на житло, харчування, медичну допомогу, освіту для дітей. Україна два роки веде тісну співпрацю з Банком розвитку Ради Європи. І за цей час майже чотириста тридцять мільйонів євро було передано на облаштування нового житла для внутрішніх переселенців. І от як для них перебудовують старі санаторії або зводять нові модульні будинки. Про це в нашому сюжеті.
Мені треба було повернутися кудись, де вже одразу буде і житло, і робота.
На великій новенькій кухні Наталя готує обід для своїх доньок. Вони щойно прийшли зі школи, але понад три роки тому все було зовсім інакше. Наталя родом із Лисичанська, це Луганщина. Навесні дві тисячі двадцять другого разом із двома доньками вона залишила місто. Тоді за нього точилися важкі бої. Загарбники залишили місто без електрики, газу, опалення і навіть води.
Довелося і сніг потопити, і дітей не мити декілька там тижнів.
Сім'я вирішила евакуюватися. Волонтери допомогли дістатися Португалії. Там прожили три роки, але цього літа повернулися в Україну. Наталі запропонували керувати сільською школою на Київщині і пообіцяли їй житло.
Діти, ну, вони плакали від радості, коли я їм сказала, що ми купляємо квитки.
Нині родина мешкає за п'ятдесят кілометрів від Києва у соціальному житлі. Ця колишня школа стала прихистком для десятків переселенців. Тут мешкають люди з Донеччини, Луганщини, Сумщини, Запорізької та Херсонської областей. Дах над головою, хоча і тимчасовий, але для багатьох уперше за тривалий час подарував відчуття стабільності та дому. У Наталі тут двокімнатне помешкання. Всередині усе нове – ліжко, містка шафа, телевізор. Дитяча кімната обладнана двоярусним ліжком, великим письмовим столом і теж шафою.
Побутові всі прилади, заїжджай і живи.
У кожній кімнаті холодильник, мікрохвильова піч, праска, сушарка для білизни. В загальному холі зона для відпочинку, ігровий куточок для дітей і невелика вітальня, де жителі можуть збиратися разом.
Ми зараз живемо безкоштовно. Це дуже великий плюс – стати на фундамент, знайти собі роботу.
На першому поверсі вже живуть сім родин, на другому мають облаштуватися ще одинадцять. Цей проєкт соціального житла один із перших в Україні такого типу. Реалізували його за підтримки європейських партнерів і організацій.
Ми розуміємо, що житло є ключовим питанням для інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Наразі сімдесят дев'ять родин забезпечено житлом завдяки цій програмі.
Але соціальне житло – це не лише переобладнані будівлі, є і інший формат, який запроваджується в Україні. Це ось такі модульні містечка.
Це дуже злий пес. Він всіх пускає, нікого не випускає.
Так, пухнастий охоронець береже спокій тих, хто нині тут оселився, пояснює Вікторія. Жінка веде нас до свого нового будинку, де живе вже рік. Вона переселенка з окупованого Рубіжного, що теж на Луганщині.
Вже там не було світла, нічого не працювало.
Три роки Вікторія разом із родиною шукали собі помешкання і зрештою знайшли ось тут, неподалік Житомира.
Битова техніка тут була вся, ну, холодильник, в ванній кімнаті, тут стир... пральна машина була, ну, сантехніка, бак був.
Хоч житло і тимчасове до закінчення війни, але Вікторія намагається зробити його затишним. Жінка облаштувала город, посадила полуницю, перець, картоплю та малину. Нині хвалиться врожаєм.
Наші картоплі, що ми викопали, дуже багато буряка.
Це містечко налічує майже шість десятків окремих будиночків. Їхнє встановлення та повне облаштування профінансував італійський Червоний Хрест. На території є укриття, дитячий майданчик і все для комфортного проживання.
Кожен будиночок обладнано сонячними панелями. Вони практично у нас енергонезалежні. Для кожного будиночка є окремо свій генератор на випадок блекаутів.
Європейська підтримка житла для тих, хто їде подалі від лінії фронту, стає дедалі масштабнішою. Модульні будинки, перероблені будівлі і новозбудовані оселі. Нещодавно Європейський інвестиційний банк погодив нову програму.
Фокус буде соціальне житло. І це значить, що в найближчих місяцях ми будемо спілкуватися з вашим урядом, і нам треба підтвердити методологію, вирішити, куди спрямувати кошти, де не тільки потреби, але, наприклад, висока концентрація В П О, різних інших вразливих груп, яким потрібно допомогти.
Питання житла – це ключова проблема України у найближчі роки. І в Брюсселі це розуміють, а тому реалізація таких проєктів йде пришвидшеними темпами. Тут, у Житомирі, вже добудовують чотири чотириповерхові будинки. Житло обіцяють зробити комфортним і за європейськими стандартами. Квартири на перших поверхах віддадуть людям з інвалідністю. Усе це місто робить теж за підтримки Є С.
вісім мільйонів євро від Європейського Союзу – це грантові гроші, тобто це гроші, які не потрібно повертати.
Подібні проекти з'являються у різних регіонах України, і їх стає дедалі більше. Це допомагає людям, які втратили свої домівки, зробити простий, але важливий крок – знову мати місце, де можна жити і будувати плани на майбутнє.
Це був проект «Щоденник відновлення» про історичний момент, який переживає Україна. Не просто боротьбу за державність, а шанс розбудувати якісно нову, сильну, інноваційну країну за партнерства з Є С.